Державна міграційна служба влаштувала день відкритих дверей. Сюди звертаються люди, кому потрібно отримати внутрішні і закордонні паспорти, посвідку на проживання в Україні або статус біженця. З початку року міграційна служба чекає напливу людей, почнуть видавати біометричні закордонні паспорти. І сьогодні на питання відповідали усі працівники, до начальника включно.
Близько опівдня у Шевченківському райвідділі Державної міграційної служби черга по три-чотири людини в кожен кабінет. Тетяна Фрідман прийшла сюди по закордонний паспорт. Чекає в коридорі сорок хвилин.
Первичную информацию я смотрела на сайте именно этого заведения. Э, Написано с девяти утра. Э, Мы пришли, э, увидели информацию на двери, что с одиннадцати часов выдают документы. Ну вот, на самом деле вот какая-то еще новая информация, где, э, оказывается, всего лишь час, с двенадцати до часу.
Працівниця, відповідальна за роботу із закордонними паспортами, попри оголошення на її кабінеті, стверджує про інший термін видачі документів.
Выдачу проводим в течение всего дня. И прием, и выдачу.
Віктор прийшов подавати заяву про виїзд з України на постійне проживання. Документи подав без черг. Тепер чекатиме.
Есть установленные сроки. Насколько я знаю, там три месяца оформления документов. Это все не, не от меня зависит, а установлено уже в официальном порядке.
Цікавимося графіком прийому. Залежно від питання, до інспекторів райвідділу можна потрапити два чи три рази на тиждень. А ось голова Державної міграційної служби та його заступники приймають громадян дві години на місяць.
Ті питання, з якими звертаються громадяни до керівництва міграційної служби, до голови міграційної служби і до заступників голови міграційної служби, значить, вони не потребують миттєвого вирішення. Це, як правило, якісь складні питання чи скарги на працівників міграційної служби. Їх не так багато.
Найчастіше громадяни нарікають на черги та на розклади прийому в територіальних підрозділах.
У нас було скорочення наших територіальних органів на п'ятсот двадцять одиниць. І, можливо, десь теж це позначається на роботі наших терорганів. Якщо тоді два працівники виконують ту функцію, то зараз десь вже виконує один.
День відкритих дверей, коли одночасно вели прийом усі працівники, а не кожен за своїм графіком, у міграційній службі планують знову влаштувати після Нового року.